Так, сьогодні відео буде про мій сервер, можна так сказати. Всім добрий вечір. В общем, яка історія? Продаю я сервер. З чого все почалося? В 21-му році, ще в грудні, щось мені різко захотілося поставити 1С. І не для учёта, якби як CRM і гроші, а більше для учёта як складський товар. Ну, пішов, давай, що робимо. В общем, там чуть ли не купив цей BAF 1С ліцензію за 10 тисяч, наняв програміста, все, собрав оцей комп'ютер за 16 тисяч, консультації заплатив, за роботу заплатив, убухав там, не знаю, чуть ли не під 1000 доларів. Потім поняв, що це все тяжко для нас, це все не піде там. Інтеграції щось не вийшло з програміста. Коротше, викачка денег, всі діла і туди і т.п. І поняв, що це все, коротше, надовго. А потім війна, і понятно, що, в общем, цей сервер місяць проробив, чи може там два. Як? Ще не проробив, ми ще все не налаштували, навіть там з сайтом щось питались синхронізувати ці всі бази. Стоїть він у мене вже от 20, майже скоро буде 5 років. Я його питаюсь декілька разів продати. І хочу продати його не як обычный комп'ютер, що ви бачите, що він як виглядає як обычный системний блок. Да? Ну, з якимось там звичайним начинням. Але саме головна фішка, що у нього встановлений тут Windows Server 22 року. І тут уже встановлена 1С. Все ломане, я за це теж платив гроші. Тобто за Windows Server там в Києві ще на той час теж хлопчик приїхав. Близько тисячі гривень заплатив, він поставив мені його, все налаштоване. І встановлений BAF. Там малий бізнес, по-моєму, теж він ломаний. Хоча я купляв і оригінальний, але потім поняли, що, ну, нам все це не треба, і я <laughs> вернув ключ, ліцензію, навіть ним не скористався, не встановлював. В общем, про що відео? Питався вже один раз продати, там одному із форумів <laughs> знайшов бізнесмена. Ну, щось він носом покрутив, каже, він довго включається. Не знаю, сьогодні опять підключив, все нормально включається. При запуску він там просить нажати комбінацію Ctrl-Alt-Delete. Не знаю, ну, нажимаєш, все, він швидко включається. В общем, все нормально. В общем, що ми маємо? Маємо системник. А і саме головне, що я ще й продаю не просто системник, а ще й комплект. У мене є клавіатура, теж нова. Це все, ну, не робило там воно, не знаю, не користувалось буквально місяць, не встигли все наладити.
Як в машини є пробіг, так само в цього, не знаю, там воно скільки проробило, якийсь там тиждень чи два, навіть місяця не було. Хотів я оставити його вдома дітям, як просто домашній ПК, ну тут теж є проблеми. Не хочу ж убивати, сносити цей Windows сервер. І ще тут, кстати, немає Wi-Fi модуля, да? Підключення тільки по сети. Був куплений старий новий монітор ще за 500 гривень, да, тут розширення, він такий геть. Якості тут немає, але ж теж в комплекті є. Ще 500 гривень монітор я купляв, шнурок воно купляв VGA, тут та сама клавіатура. Плюс це все настроєне изделие для тих, кому треба, щоб 1С стояла, щоб зробити з неї сервер, да, свій. Не платить, тому що я дійшов до цього, <laughs> можна хранити дані на віртуальних серверах і там в районі тисячі двох-трьох за місяць платить. В итоге за рік оренди сервера ти можеш купити собі за рік, за півтора, за два, купиться твій сервер, він буде твій, ти будеш за нього відповідати, будеш адміністратором, воно буде в тебе. Захочеш, переїдеш. Потім, що я, саме головне, купляв я його за 16 там, 800, ось я хотів показати на розетки. Відкрив, знайшов цей заказ за 16 700. Да? Я його купив у 21-му, ага, в жовтні. Ну, поки воно там приїде, жовтень, листопад, пам'ятаю, поки там собрав його, поки там мені настроїли. В общем, всю цю комплектацію мені порекомендував відомий на сьогоднішній день на фріланс-ханті там програміст по 1С. Він уже подібні конфігурації собирав не одну. Сказав, що все працює ідеально, ну, такий бюджетний, непрофесійний сервер, да, ну, чим він відрізняється, що просто він в корпусі собраний обичного домашнього ПК, а не якоїсь там зборки, і на таких, можна сказати, гражданських, от, обичних запчастях. І плюс, що ці всі сервера в основному у нас в продажі теж продаються беушні, десь з Європи. Ценники на них теж стартують там у 25-30 там тисяч, непонятно за що. Тому, в принципі, собрали ось такий комплект. Він удаленно до нього підключався, у мене на TeamViewer, чи що там стоїть, і працював на ньому. Тому все працювало, лагів не було, він ще тоді хвалив, казав, все класно, все працює, типу, нема ні підвисання, нічого. Як ми бачимо, два вінчака тут, один на терабайт, Такий твердотільний, да? І ціна була 16 700. Зараз я пройшовся, не полінився по всім цим ссылкам, щоб собрати точно такий самий комплект сейчас. Ось даже процесор стоїть 5,9. Зараз він стоїть 8, я дивився, 8200. І він до сих пор є, і до сих пор він, ну, нормальний, і ще багато років буде ще він актуальний. Так само по всім параметрам. Ось блок живлення коштував 1100, зараз коштує 2100. Тут материнки вже немає, ну що навіть материнка в ціні не помінялась, 200. Жорсткий диск теж WD Blue. Все це я пооткривав, оперативка, корпуса теж нема, ну корпуса зараз нормальні, стоять в районі 2000, якийсь аналог. В общем, все я це пройшовся, половина деталей цих є до сих пор продаються на розетки, яких немає аналоги. Все, материнська плата, якийсь там Asus непогана. Щоб собрати такий комплект, от, на сьогоднішній день потрібно 24 тисячі гривень. Це воно буде нове. Да, в мене не нове, можна сказати, вже БУ, согласний. Ну, у мене був покупець, каже, да, зараз все це устаріло і якби все це вже там. Ой, можна купити дешевше. Ні, не можна купити це все дешевше. Ну, якщо тільки якесь БУ заїжджене, то може і можна. В общем, і це про те, що 24 тисячі можна купити тільки корпус. А ще, ну, 500 гривень там за монітор, за шнурки, 200 гривень клава. Це тоді стояло. Плюс сам ще Windows сервер установлений, 1С, тобто у мене апарат готовий до роботи. Тому хотілося б його продати як цей продукт для якихось підприємців невеликих, да, хто хоче собі поставити 1С і шукає таке рішення. Оголошення в мене, не пам'ятаю, було десь теж, я так, наверное, за таку саму ціну хотів його продати, там за 16. Сьогодні я теж посчитав, що на той час при курсі 28, 16,7 це було десь там 570 доларів. І зараз 24 тисячі гривень це теж 570 доларів. Тобто в доларах нічого не помінялось. Воно як коштувало такі гроші, так і коштує. А в гривнях ціна помінялася. Але ж ще я додаю монітор і зроблені якісь роботи. І все це в мене зараз на OLX стоїть за 15 тисяч гривень. Що я, в принципі, думаю, адекватну ціну, якщо воно все це можна купити окремо там за 25, продаю за 15. Відправляв, а ну я ж кажу, одному підприємцю в Одесу, щось там йому не понравилось. Хоча ще так совпало, що в цього <laughs> підприємця дуже цікавого Сергія з Одеси.
Ай, у нього був той самий мій попався програміст Сергій з Тернополя, який ставив мені 1С. Він там зараз в рейтингу у нього хороший на фріланс ханті. Тому, в принципі, він і хотів. Але він потім щось йому не понравився, він купив все-таки ноутбук, теж приблизно за ті самі кошти. Тисяч за 25, по-моєму, під 30 він казав. Ну, що він компактніше. В общем, така історія з моїм сервером. І теж вже були в мене попытки. Хотів ставити вдома для дітей, поставити якийсь Wi-Fi модуль, але, ну, якось в мене не люблю я якісь ці комп'ютери з другим. У мене все один ноутбук, другий ноутбук, якось все в мене, в общем, якось люблю я компактно, сів на роботу, кинув портфель, поїхав. І мені не потрібні потужні такі компи. Може, хтось скаже, що це не дуже потужне. Ну, для мене це навіть такого забагато, як оцей сервер, обычный комп. В общем, якось так. Тому, можливо, комусь треба Windows сервер. В общем, у мене ще зараз є клієнт, ми ведемо переговори. Ну, може, я його продам, не продам. Ще пишіть, чи нормальна ця ціна, і взагалі діліться враженням, може, в когось будуть якісь питання, як це все це робиться. Хоч я не великий експерт, ну хоч трошки знаю за цією 1С, ну, питався я внедрити і цей сервер, і все, ну, поки що не вийшло, поняв, що це занадто сложна штука, і вона, в принципі, навіть не для складу. А я хотів для складу, для учёта. Вона більше для бухгалтерії, звісно, создана. І більше там вона потрібна якимось таким товкам, чим ФОПам. В общем, якось отаке відео.